Тиха ніч, свята ніч, сяйво йде від зірниць, немовлятко пресвяте, світле, ясне, золоте, спочиває тихо-тихо, в тихім сні. На вулиці тихо, хоч мак сій. Сизий димок піднімається з наших димарів. Ранній зимовий вечір огорнув оселі терновою хустиною. То там, то там чути скрип припізнілих перехожих, котрі поспішають до своїх домівок. Так уже повелося, що в переддень різдвяних та новорічних свят кожен намагається вчасно повернутися до своєї родини.
Ой, матінко, яка краса! Усі ялинки білі, ось гілку цю для нас взяла, щоб пахла нам живиця.
Іди під образ поклади у святвечір, так годиться. Стели новенькі вирідки на лави, на ослони. А шиті шовком рушники стели на всі ікони.
Готую я 12 страв на цю святу вечерю, щоб нам Господь всім щастя дав, зійшов до нас в оселю.
Господи Боже, благословляй, щоб хліб був здоров'я і щедрий врожай.
Благослови, благослови, Господи, і допоможи всім добрим людям і нам.
Це сні пишного колосся, так зветься дідухом, з днем предків Дух Всевишнього нас буде за столом. Заходьте, просимо.
Христос ся рождає.
Славімо Його!
Зустріла цього дідуся, коли у ліс ходила. Йому цей одяг до лиця, у мудрості вся сила. А тут святвечір наступив, дідусь цей подорожній, то ріг, напевно, щоб ходив, голодний і холодний.
Як подорожній увійде в святвечір до хатини, то ласка Божа нам з небес Господньої дитини, ця милість Божа всій сім'ї від Господа самого. Тож нині ми достойно всі шануймо гостя цього.
Газденько щира, не кажіть такі слова добірні.
Заходьте, просимо, ми всі у Бога рівні.
Вже скоро зіронька зійде, яснесенька, єдина, пора вечері підійде, святкова і родинна. А поки зірка не зійшла, біжіть до діда й бабки, всіх страв смачних я їм дала, вони ще ждуть колядки.
Чи можна вам заколядувати?
Заколядуйте, діточки, щоб душу звеселити, бо треба щиро крізь віки всім Господа хвалити. Просимо, колядники, до нас ближче, просимо, заходьте.
Заходьте.
Нова Вінчуєм вас, коляді, проживайте в гаразді, без хлопотів, без журби до другої коляди. Христос ся рождає!
Славімо Його! Дякуємо вам, дорогі коляднички. А за те, що ви так гарно заколядували, ми будемо вас частувати.
Пригощайтеся.
До дідуся, до бабусі і внесемо хустинці, і колядуємо.
Ідіть і від нас кланяйтеся дідусеві й бабусі.
Та швиденько повертайтесь, щоб не запізнились до святої вечері, на небо поглядайте.
Добре, добре.
Несіть колядочки святі від хати і до хати. Хрещені люди у світі всі Ісуса прославляють.
Бабусеньки з дідусем вас святом привітала і з цим різдвяним калачем вам щастя побажала.
Спасибі їм, дай їм Боже здоров'я.
Дай їм Боже здоров'я. Ви, діти, сіна принесіть для Божої дитини. Біленьку скатерть застеліть святкову і родину.
Класти калачі, васильники припишні, щоб в серці був Ісус в душі, всім щастя дав Всевишній.
А чому, мама, ви кажете на колочі васильники?
Васильники кажу тому, бо ще так прабабця мене вчила, як на святвечір покладу, стоять аж до Василя. Василя свято рік новий, йдуть діти засівати і щедро людям всім добра побажати.
Мама, я теж вмію засіяти.
Іди засій, синку.
Сійся, родися, жито пшениця і всяка пашниця. Конопі поштеє, лен по коліна, щоб вас, хрещених, голова не боліла. Хоч я маленький сівачок, давайте гроші черпачок, давайте гривні паперові, будьте класти гонорові.
Молодець, синку, запам'ятав, як у тому році засівав, але почекаймо Нового року. Тепер допомагайте мамі з татком накривати стіл до святої вечері.
Воскову свічку на столі матуся засвітила. Святі ангелики малі здіймуть над нами крила.
А перед тим, як повечеряти, потрібно сказати молитву. Станемо на колінця.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас. Амінь.
Ісусик з яселок малий весь світ благословляє, хор ангелів пресвятий пісні йому співає. Хвалу співають пастухи, царі і всі вельможі. У водах, в небі і в землі живі створіння Божі. З вертепом діточки малі ідуть колядувати. По всьому світі, всій землі Ісуса прославляти.
Діти, а ви чуєте? Колядники йдуть. Йдемо їх зустрічати?
Чи можна до вас з колядою?
Заходьте, дорогі колядники, просимо.
На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі темнім Христос народився. Скоріш поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Скоріш Поспішайте, младенця, вітайте новонародженого. Пастушки в печеру перші всі прийшли, у яслах на сіні Господа знайшли. Стояли, співали Христа, вихваляли і святую матір Його. Стояли, співали Христа, вихваляли і святую матір Його. Люди всі уздріли ясною зорю, прийшли, поклонились Богу і царю. Богу поклонились царю, дари дали ладан, смирну і золото. Богу поклонились царю, дари дали ладан, смирну і золото. Ірод це почувши, крепко в злість упав, по цілому світу військо розіслав. Дітей всіх побили мечі, притупили, а Христос навіки зостав. Дітей всіх побили мечі, притупили, а Христос навіки зостав. Всі ми согрішили, Спасе дорогий, всі ми люди грішні, ти один святий. Прости прогрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва. Прости прогрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва.
Святвечір — це блаженний час, родинне щедре свято. Свята вечеря жде на вас, всіх рідних, маму, тата. Віншую вас з колядою, цією дниною святою, щоб ви щасті проживали, силу, міць, здоров'я мали, щоб Господь вам, добрі люди, поміч скрізь давав і всюди, і в дорозі, в домі, в хаті. Будьте ласкою багаті, щоб ви ближнього любили, днем прожитим дорожили. Були в праці все завзяті, а на хліб добро багаті. Так щасливо, з року в рік, поки Бог назначив вік, чи ви бідні, чи багаті, в Бога люди всі однакі.
Дякуємо вам, дорогі наші колядники, за коляду. Ми хочемо вас почастувати. Заходьте всі до
<laughs>